Дня.
Скажи, будь ласка, звідки ти, пару слів про себе і які результати отримала на продуктах FitLine?
Мене звати Луїза Радзієвська, я з Київської області. На продукті FitLine я вже майже 3 роки повних. І насправді, коли починала приймати продукт, я фактично була абсолютно здоровою людиною. Відгуки в мене були завжди тільки позитивні, я підтримувала своє здоров'я, здоров'я своєї дитини, я молода мама. У мене хлопчику рік, і він теж активно приймає продукти. Але з початком війни я маю новий відгук, тому що на початку березня я мала поранення. Поранення кульове, і в мене був, якщо чесно, моя мама точніше знає мій тоді діагноз, але була пробита голова під час обстрілу. І я певний час була фактично без медичної допомоги. Потім, коли мене оперували, відкрилася кровотеча. І вже після всіх маніпуляцій, які були проведені, я певний час була без свідомості. І коли прийшла в себе, в мене був сильний отьок на очах, я погано бачила, майже не могла відкрити. Мамі казала, що мене постійно закисають очі, тому що вона була поряд зі мною, постійно хотіла їх протерти. І все, що перший час, це був продукт. Я, звичайно, пила базу, тільки ми виключили Activize, тому що я не знала, ми не знали, як відреагує на Activize, чи буде якийсь флеш, і, чесно кажучи, побоялася. Тому це був Power коктейль, був Зельшуц, і обов'язково нам порадили були масла омега і коензим, потім ще додали лютеїн, через кожну годину просто в водичку розбавляли, я пила масла і постійно пила коктейлі. Я спочатку була розкоординована така, і хочу сказати, що за, фактично вже там це п'ятий місяць, да, я почуваюся майже так, як була до поранення, тільки волосся ще не відросло. Майже не болить голова. Я ніколи не страждала від того, щоб на погоду нила голова, але зараз таке є. Але в цілому перші місяці я страждала від головного болю, я прямо пила сильні знеболюючі, але зараз я вже від них відмовилась і навіть вже відновила свої пробіжки, бігаю по півгодини, по 40 хвилин, стараюсь займатися і відновлююсь. Тому Я точно можу сказати, що це фантастичний продукт, і він повертає нас до життя. Це факт.